Доброго дня, Е, мене звати Дмитро, е, агроном фірми Ель Гаучо. Господарство у нас розташоване в Тернопільській області. Земельний банк у нас м, біля десяти тисяч. Плануємо, ну, е, кропити агродронами. Замовили навчання в AGRONIX. Задоволені, рекомендуємо. Що було корисно? Корисне було, ну, багато нового дізналися. Дуже обширна інформація була по, по хімії. Це нам дуже було корисно. Дякуємо Миколові, е, дуже нам допоміг з хімією. Дізналися, що кожен препарат має свій е, P H і що його треба якось е, зробити, знайти золоту серединку, щоб воно, хімія не вступала в реакцію, щоб не було ніяких проблем ні з добривом, ні з інсектицидом чи фунгіцидом. Е, Тепер ми знаємо, що ми робили не так. Постараємося таких помилок більше не робити. Ну, я думаю, що е, Микола нам не е, відмовить в ще одній консультації. <laughs> Дякую, дякую.